Так, а ну ще раз про дохристиянські. Так, то.
<laughs> Не казати, що то...
Ні, дохристиянські у вас колядки збереглись, ви унікальне село бойківське.
Ага, так. У нас збереглися дохристиянські коляди, які не колядують ніхто. То колядує в нас...
Ну, ви ніколи не чули в сусідніх селах нічого
подібного? Нічого ніколи. Ніде, ні на де би ми не їздили, ми ж теж трохи їздили на фестивалі, ніде. У нас так в нашому селі. То є бурса лишень колядує, колядують ґазди. Ідуть вони всі до ґаздів. <clears throat> Трошки поколядую. А в чистім полі світлонька стоїть, славен єси наш моцний Боже на небеси. А в тій світлоньці троє гостенько, славен єси наш моцний Боже на небеси. Перший гостенько, ясне сонечко, славен єси наш моцний Боже на небеси. Другий гостенько, ясний місяченько, славен єси наш моцний Боже на небеси. Третій гостенько, дрібний дощенько, славен єси наш моцний Боже на небеси. А сонце каже: нема по мене, славен єси наш моцний Боже на небеси. Бо як я встану в неділю рано, славен єси наш моцний Боже на небеси. Та й обігрію гори, долини, славен єси наш моцний Боже на небеси. Гори, долини, всю Україну, славен єси наш моцний Боже на небеси. Ну і далі дощик каже: нема по мене, бо як я впаду три рази в маю, тобто, що не буде урожаю, ну і так
возрадується. А якісь вінчівки до того були ще такі?
Ні, вінчуємо, пане господарю, щастям, здоров'ям, з Новим роком, Рождеством Христовим. Ні, з Рождеством Христовим і з Новим роком. Якось так.
Тепер вже з
Тепер уже я з Різдвом. Ну, то йшли чоловіки, бо то йшла бурса, і кожний участок мав свою навіть бурсу. Перші в одну, долішній кінець другу. Там ще є інакше, ой, чий то Так, бо ще є,
45 хвилин під хатою.
А є такі колядки або вінчівки, які, Щоб в одному кінці села, а в іншому не було?
ой, чий то плужок найранше вінчов.
Такого не...
Я ж кажу, один кінець оту колядував, другий кінець <clears throat> ой, чий то